Ось такий арковий металодетектор встановили на вході у Рівненському ліцеї №1. Ініціювали такі заходи безпеки управління патрульної поліції в Рівненській області та управління освіти Рівного.
Законодавством на сьогоднішній день передбачено ряд напрямків, які можна реалізувати по-різному. Це і системи відеоспостереження, які підключені до тривожної кнопки по закладах освіти наших. Це і присутність офіцера служби освітньої безпеки. Це і, власне, встановлення арочних металорамок, які ви зараз бачите. Ми мали прикрий випадок в одному з ліцеїв ножового поранення. Цього можна було уникнути, якби, відповідно, цей ніж було виявлено на вході.
Такі аркові металодетектори призначені для того, щоб виявляти небезпечні та заборонені предмети, які діти можуть принести у заклад. Перевіряти учнів та контролювати цей процес будуть офіцери служби освітньої безпеки.
Діти вже знають, що металеві предмети і на які саме металеві предмети воно реагує. Так як у нас стоїть столик, діти вранці викладають. Це можуть бути ключі, мобільний телефон і проходять. Якщо ще якісь реакції є, то ми вже, звичайно, діти можуть показати, і ми перевіряємо саме, що є вміст в сумках.
Разом з тим, ці металодетектори в закладі слугуватимуть і евакуаційним виходом у разі надзвичайної ситуації, тому перед їх встановленням радилися із представниками ДСНС. Також враховували думки учнів та їхніх батьків.
Попередньо з деякими батьківськими колективами, з батьками, з дітьми особливо зібрала представників з кожного класу для того, щоб вони сказали мені після того, як ми встановили перший день, як вони до цього відносяться. Всі діти позитивно налаштовані, всі діти сказали, що це в першу чергу їхня безпека, тому проблем в цьому не бачать.
Нові безпекові прилади ліцею вже встигли оцінити й учні. Одинадцятикласник Андрій Ліснічук каже, на його думку, це рішення є правильним.
Взагалі рамка – це безпека в школі, це насправді головне, це не є якоюсь проблемою для мене особливо і для моїх однокласників також, бо вони не сварилися, нічого не казали на рахунок цієї рамки, тому так. Нам наші класні керівники казали, що таке може бути, таке, сталося і все.
Окрім закладів загальної середньої освіти, металодетектори у Рівному вимагають встановлювати і у торгово-розважальних центрах. Так, директор одного із рівненських ТРЦ Тарас Максименко розповідає, вони першими в регіоні запровадили такі заходи безпеки, адже це надзвичайно важливо в сучасних умовах. До того ж, додає, металодетектори є безпечними для організму людини.
Вже декілька тижнів у нас працюють дійсно металодетекторні рамки в торговому центрі «Капімол».
Вони встановлені відповідно до рішення Ради оборони області. Ми, власне, пішли на зустріч обласній військовій адміністрації і першими в Західній Україні фактично встановили металодетекторні рамки в торгівельному центрі.
Окрім ТРЦ та ліцею номер 1, аркові металодетектори у місті встановили ще у двох школах – це ліцей номер 2 та гімназія номер 24. Як зазначили в управлінні освіти, у майбутньому таких закладів ставатиме ще більше. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.